Для поціновувачів всього нестандартного, надзвичайного, до вашої уваги набір чашок із чотирьох штук об'ємом двісті шістдесят мілілітрів. Кожна кружечка, бачите, має свій окремий колір. Чашки легкі, із високоякісного термостійкого боросилікатного скла. Підходять для ес ве че печей, посудомиючних машин. Бачите, одна кружечка така от переливається всіма кольорами. Золотиста, срібла дзеркальна і прозора. Ідуть вони в ось такій упаковочці від е, виробника. Для більш детальної інформації, як завжди, переходимо на наш сайт videlka крапка com крапка ua. В кого також залишаються додаткові запитання, запитуємо в коментарях під цим відео. І ще раз наголошую, набагато більш товару ви можете побачити саме на нашому сайті videlka крапка com крапка ua.